Так, доброго часу. Дивимося з вами на Полтаву. Полтава, Черкаси і Харків. Залишилося три області в мене. Швиденько зараз подивимося. Ну, от так вийшло, що в мене сьогодні техніка мене підводить. Ой. Так, Полтава. Що очікує Полтаву? На тому тижні я дивилася вежа, і ви мені всі відписалися, да? На тому тижні чи поза тому, що в Полтаві були прильоти. Прямо в самій Полтаві були прильоти. Ну, от, на жаль, я не хочу нічого говорити прям про те, що от так збувається, але, ви знаєте, інколи хочеться, щоб це не збувалося, але це збувається, на жаль. От, на жаль. От, на жаль, і на жаль, і на жаль. Дуже хочеться вірити в те, що все-таки вони зіб'ють щось, але думаю, що і цей тиждень не буде, тому що я дивилася на тому тижні так якось, воно ж там переходить цей тиждень. Давайте подивимося. Ну, от про те, що я казала. Про те, що я й казала. Що воно буде таке, будуть у вас десь. Дивіться, вежа, небезпечно, руйнування. Прям велика, велика кількість. І я вам скажу, що дуже забагато, прямо аж забагато. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Полтавська область. Полтавська область. Ну, щось збиватиметься по Полтавській області хоча б. Щось збиватиметься. Щось збиватиметься, щось збиватиметься. Щось збиватиметься. Давайте подивимося. Слухайте, щось збиватиметься, а щось і прилетить. От якось прольоти, прильоти, збивання і щось і прилітає. На жаль. Так, дивіться, по Полтавській області, як завжди, традиційно ми дивимося з вами Кременчуг і Миргород. Я без цих населених пунктів подивилася дуже багато в мене полтавчан. Я вам передаю привіт великий. Але бачите, який привіт, не дуже хороший. Так, Кременчуг. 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 Давайте дивитися Кременчуг.
Кременчук. Мені не подобається Кременчук. От зразу вам скажу. Знаєте, що щось пролітає повз, ну от воно пролітає повз, а щось прямо туди. Дивіться, от прямо туди, в Кременчук той прилетить. Ніби той захист є. От знаєте, ніби той захист є, ніби то є чим. Як от як не спрацьовує воно, от не встигає воно спрацювати. Що воно таке? Може, шахід якийсь пролетить вам. Так, Миргород. Миргород. Давайте дивимось Миргород. Слухайте, по Миргороду теж така цікава ситуація. Когось уб'ють, якогось чоловіка. Якогось чоловіка уб'ють. Чи будуть прильоти? Нібито все повинні збити. Кажуть, що можуть от ці, знаєте, як залишки кудись впасти, і от тоді буде можливе руйнування. Так що, ось такі справи. Так, дивимося Черкаси з вами. Не додивилась я. Техніка моя підвела. Сіла моя техніка. Дознімалась. Так, Черкаси. Черкаси. Ну, небезпеки є якісь, але мені здається, що ППОшечка, да, ППО все позбиває. Ну, так. Так що по Черкасам там, по Черкасам давайте по області подивимось. Це в області якісь нюанси будуть з проходженням і так далі. Ну, знаєте, що вам можу сказати? Що воно пролітатиме, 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 буде будоражить. Бачите, як швидко буде. Є свої нюанси по колаборантам, є свої нюанси по якимось людям, які десь там з гуманітарочкою не так правильно працюють, як треба. Це вже такі нюанси. Так, дивимося з вами Харків. Харків.
Слухайте, по Харкові все-таки буде летіти. Спокійно не буде. Буде летіти, десь будуть десь ловити, будуть десь збивати, але все рівно десь будуть прильоти. І там і хороший захист якийсь повинні вам поставити, прям дуже класно. Давайте подивимось, що в області. Ну, воно ж там просто так, місце знаходження ваше таке біля кордону з нехорошим сусідом. Да, дивіться, тут як щось таке. Що це? Це чим? Це захист. Захист поставили, але все рівно десь де і десь щось і прилетить, щось зі світлом будуть якісь проблеми у вас. От такі. Ось так. Всім вам дякую і гарного тижня, тихого. Але Полтава має на увазі, що там не все так просто буде цього тижня. Всім вам дякую. Велике прохання ставити вподобайки і всього вам найкращого.